Я думаю, що мій досвід. Мій досвід спричинив все, що хотілося щось донести молодим студентам. Цікаво спостерігати за тим, як ти своїм досвідом стараєшся їм щось донести і відкрити в них щось нове. Типу, от. Ідеальний студент – це студент, який не боїться робити помилок. Це студент, який, коли сумнівається, задає запитання. Це студент, напевно, в якого горять очі. Практикуючи не так довго в УКД, типу, я б все-таки додав більше практики, більше реальних об'єктів, можливо, менше теорії, але більше практики. Ось для мене це важливо. Я і практикуючий сам архітектор, і тому практика для мене важливою є. Я думаю, що університет має допомогти студенту знайти себе, відчути себе. Ну, це самі такі основні речі, щоб практикуючи тут, деякі студенти, вони є і вони не розуміють, чому вони, ну, для чого вони є тут. І це важливо, щоб сам університет, коледж це їм допоміг знайти себе, типу, чи це їхня дійсно професія наразі, типу, особливо в перших курсах, це для них дуже важливо є. Поза роботою в мене є сім'я, є моя також робота, це є і хобі. Ми творимо, я є архітектор, практикуючий дизайнер, ми створюємо предмети. І щодо хобі, люблю біг, але не весь час це вдається, але при можливості стараюся зробити пробіжки. Ну, я вже став, і, напевно, я би на цьому цей шлях і би продовжував. Тобто ми створюємо, тобто я створюю предмети інтер'єру, ми створюємо дизайни інтер'єру, проєктуємо житло. Ми з дружиною маємо бренд «Земна». Це з дизайну інтер'єру, тобто дизайн інтер'єру залишається, але з дизайну інтер'єру це перейшло у створення предметів. Це є арт-предмети, це є предмети колекційного дизайну. Думаю, найщасливіший момент – це народження донечки. Це найщасливіший. Конкретної не скажу, але студентське життя – це є дійсно, це є історія, це цей шлях, це весь час студентам озвучую, це є ваші найкращі роки. Типу, вони є і кумедні, є і не кумедні, але це дійсно запам'ятовуючий час.
Мене надихають сміливі люди. Коли людина йде свій шлях, попри це, коли їй страшно, але вона продовжує, бо вона має певну мету, ідею і хоче це донести. Весь час студентам також це наголошую, що в них буде шлях, їх будуть в кавичках ламати, переконувати щось інше зробити, але це сміливість, це сила, це важливо в людині. По книгах, можливо, я б порекомендував Айн Ренд «Атлант розправив крила». Це от якраз є про цю сміливість, про це бунтарство. Вона досить така цікава і хороша. Я привик весь час рухатись вперед, тому, напевно, мій страх буде зупинитись, перестати творити. Саме основне – бути сміливим, не боятися робити помилки і відчувати себе. Коли ти створюєш щось нове з відчуттів, це найосновніше.